Всім привіт-привіт! Сьогодні трохи не манікюрне відео. Я замовила собі товари на аліекспрес, і коли я їх розпаковувала спеціально для аліекспрес, щоб перевірити, чи все на місці, чи те, що я замовила. Пізніше я подумала, чому вам не показати ці товари. Я думаю, цікаво, багато хто замовляє товари на аліекспрес. Наперед кажу, що це не реклама, просто так сталося, що мені потрібен був чехол на телефон і потрібно було захисне скло. Тож я його замовила на аліекспрес, так як ви знаєте, в нас ціни тут просто космос, і до того ж, якби ще ми, знаєте, брали такий товар інший якийсь, який коштує реально дорожче, але ось цей саме товар продається в наших магазинах з великою націнкою. Наприклад, ось цей чохол, який я замовила за близько десь сімдесят гривень, посилання я вам залишу в описі, то найдешевший в наших магазинах я зустрічала саме точно такий чохол, зустрічала за сто сімдесят п'ять гривень, це самий дешевший, а так в основному він йде по двісті гривень. Тож різниця дуже велика, як ви бачите, і це тільки на чохлі. А що стосується захисного скла, то там взагалі ціни космос починаються від двохсот гривень і вище в наших магазинах. Яке вони скло клеють, я не знаю, але останній раз я в кіосочку клеїла спеціальний кіоск, там, де всякі штуки для телефону, там у нас були чохли і аксесуари. Ну, коротше, мені приклеїли не дуже якісно, і, здається, він навіть якби не два рази він переклеював, мені не сподобалась та поклейка, і віддала я за то все двісті гривень. Далі я вам зараз покажу, тут ще одна є посилочка, мені ще потрібно було замовити карти пам'яті, також потрібно було для телефону і для екшн-камери. Зараз подивимося. Справа в тому, що в мене є одна карта пам'яті, але екшн-камера не підтримує саме цього формату карти пам'яті. Вони пишуть, що швидкість її дуже мала і тому в чотири ка ця, на цю карту пам'яті екшн-камера писати не може. Тож я замовила спеціально, на яких написано чотири ка. Ось тут написаний формат. Я так, якщо чесно, дуже сильно в них не розбираюся. Одну замовила на шістдесят чотири гігабайти. Ось тут навіть написано на ній швидкість роботи цієї карти пам'яті. Вона підходить для Android. Ви бачите, мікро, мікро ес ді, так як і потрібно, і підходить для, для екшн-камери. Другу я взяла на п'ятсот дванадцять гігабайт. Це в нас я взяла для телефону, бо пам'яті катастрофічно не вистачає, особливо коли ти знімаєш відео постійно, щось там монтуєш, щось там додаєш, щось там віднімаєш, пам'яті потрібно дуже багато.
І хочу сказати, що одразу що я дуже розчарована в цих картах пам'яті. Я не знаю, можливо, щось з моєю екшн-камерою. Я почала знімати відео, але вона мені все одно пише, що швидкість цієї карти пам'яті замала, занизька, їй вони не сподобалися. Тобто чотири ка я не змогла знімати, або вона трошечки знімає і далі видає якусь помилку. І далі ми повернемось до цього питання. Зараз я розпакую ще одну посилочку, і це саме те захисне скло. Така реально кирпидон посилка. Подивіться, вона дуже товста. Я була здивована, думаю, чи мені якусь посилку не ту прислали, що я замовляла, щось не схоже, це на захисне скло. Що сюди прислали. Далі я відкриваю, і дивіться, тут такий пінопласт, коробочка. Думаю, вау, а що це таке прикольне прийшло. Я перший раз замовляю захисне скло на АліЕкспрес. Захисне скло коштувало також якісь копійки, я не пам'ятаю, друзі, там реально те щось до ста гривень воно мені вийшло. Коротше, в двісті гривень я вклалася із чохлом, і з захисним склом, якщо навіть і не менше. Подивіться, все так ідеальне таке пакування, я перше таке бачу. Хоча я бачила в відгуках, що хтось таки отримував не, ну, не ціле скло, десь тріснуте, десь надламане, але мені прийшло в ось такій упаковці і все було ціле. Можна туди навіть було запхати ось цей чохол, але то жарти. Продавець був різний. І давайте подивимося на це скло. Тут хочу сказати, за цю ціну в межах сімдесят гривень його реально аж два штуки. Також дві штуки ось цих серветок, два комплекта і один купончик на знижку, якщо замовляти ще щось саме в цьому магазині. Тут я намагалась скрутити сердечко для магазинчику за купончик для знижки та за швидку доставку. До речі, я була дуже здивована, я думала, що буде йти місяць, чекати той чохол цілий місяць та то скло, але все пройшло за два тижні. Ось тут саме два ось таких захисних скла, вони доволі дуже товсті, дуже товсті. І хочу сказати, що вони дуже кльово приклеїлись. Я думала, будуть якісь складнощі з приклеюванням, чи впораюсь я сама, впораюсь сама з цією задачею, але все було дуже просто, воно як по маслу. Головне відчистити гарно екран вашого телефону, і вони дуже круто клеються. Клеються ідеально, але був дуже великий недолік в тому, що вони малі за розміром. Реально малі попросту за розміром. Вони ось так, ну просто, як кажуть, тютілька в тютільку на саму е, частину екрану, та, що світиться далі, вони не прикривають.
Тож, якщо я буду замовляти щось інше, буду підбирати з другої моделі саме на свою модель телефону. А саме підбирати по розміру екрану, щоб було трохи більше, бо мені це не подобається. А так клеються вони гарно, прийшли швидко і, ну, супер і кльово. Я, в принципі, задоволена була б, якби розмір був трохи побільше. Зараз ходжу з цим же захисним екраном, коли відклеїться, тоді вже замовлю вже інший, трохи більший за розміром, і тоді буду мати вже на увазі. Далі давайте ще покрутимо ось цей чохол. В принципі, сама така гума, нічого особливого, це не якийсь там люкс-клас, якісь суперзаморочки. Ось тут у нас отвір для сканеру, тут у нас для гучності. В принципі, нічого такого заморочливого, простенький чохол обрала темного кольору, обрати можна було різних кольорів. Також дуже великий вибір на АліЕкспрес чохлів. І реально в нас тут такі ціни луплять, я не знаю, як в ваших містах, у нас тут дуже велика переплата йде за той же самий товар, тому я все ж таки раджу замовляти, чекати заздалегідь, що стосується і одягу, і різних матеріалів. Хоча я одяг не замовляю, бо з розміром, щоб не прогадати. Перевіряю всі отвіри, все співпадало так, як потрібно, під модель прислали саме те, що потрібно. Далі пару слів про карти пам'яті. Я записала відео на екшн-камеру і скинула його на телефон, щоб передивитися, але воно вийшло не, не, не таке, як потрібно. Чому? Я далі поставила знову в телефон і вирішила перевірити, чому не відкривається відео з карти пам'яті. Записала все ж таки я в чотири ка з телефону, але під час того, як я дивилася його, то виявилося, що воно попросту було бите. Попросту записує неякісно, тому екшн-камера не захотіла працювати з цими картами пам'яті. Я не знаю, чому так, я думаю, що просто погана якась якість, я була дуже розчарована, бо саме карти пам'яті я дуже чекала, мені потрібно було і для телефону, і для екшн-камери особливо терміново було потрібно, бо там стоїть карта пам'яті, яка також не записує чотири ка, і вона всього тільки на вісім гігабайт. Так що ось такі покупочки, майте на увазі, підбирайте товари, які вам потрібно. Якщо є можливість заощадити, ощадьте, якщо хочете швидко, то біжіть до магазинчику і купляйте одразу в магазинчику, і хай там вам клеють реально якесь захисне скло, щоб було дуже швидко. А ні, замовляйте, робіть самі. Ось такий сьогодні огляд у нас вийшов. Пишіть свої коментарі, чи подобалось вам таке відео, чи не сподобалося, і чи замовляєте ви на АліЕкспрес собі товари такого плану, чи все ж таки хочете Берете точніше і купляєте в магазинах, щоб дуже довго не чекати, не любите чекати. Все, на цим сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд, всім бажаю гарного настрою, гарних ідей для манікюрчиків. Всім пока-пока, пишіть коментарі, підписуйтесь та натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові відео.